Добре там, де нас немає. Повіривши у справедливість цієї істини, ми купуємо авіаквитки і летимо на край світу, щоб зупинитися і задоволено видихнути. Яка краса! І до чого ж складно повірити? А в нас же ж краще! Хотілося би всіх в цьому переконати. Тим паче, що їхати не так далеко. Харківська область, Чугуївська громада, село Зарожне. Звичайно, могла би розпочати з історичних фактів. Село знаходиться на правому березі річки Тетлешка, рік заснування 1645. Але хочеться говорити просто душею. Маленька Швейцарія, перлина Слобожанщини. Так називають Зарожне люди, які приїздять до села вперше. Бо п'янить повітря. Село з трьох сторін оточене лісом, бо заворожують краєвиди, бо зачаровують люди. Звичайно ж, запросили б до Тарасової садиби, яка відома вже далеко за межами Харківської області. Розвиток зеленого туризму в селі – перспективна родзинка господаря Смаленого Тараса Васильовича. Вівці, кози, віслюки, страуси, чарівні коні. До масштабного вторгнення тут вирувало насичене життя. Приїздили на екскурсії і діти, і дорослі, вчилися кататися на конях, доїти кіз, варити сир, а тоді його смакували. Тут і навчать, і розважать, і нагодують, і трав'яним чайком напоять. Попри всі труднощі сьогодення, Тарас Васильович зміг зберегти всю свою живність. Садиба продовжує працювати та розвиватись. Саме іпотерапія вкрай важлива зараз, адже спілкування з конями дає спокій та рівновагу організму людини. Тому Тарас Васильович серйозно задумується над розвитком психологічної реабілітації і наших військових, і діток та дорослих, які зазнали жахів війни. Наразі Тарас Васильович залюбки вчить верховій їзді всіх дітлахів Зарожного. Ви не уявляєте, як чекають на спілкування з конями вихідними наші діти. І дивлячись на ці щасливі обличчя, розумієш, що українців не зламати, життя продовжується. А ще на початку повномасштабного вторгнення до садиби прийшли жити бабаки, що є червонокнижними тваринами. Це ще раз доводить, садиба є місцем спокою, релаксації та відновлення емоційного здоров'я. Сьогодні Тарас Васильович активно працює над тим, щоб помешкання пухнастих сусідів визнали заказником і вони мали змогу відновити свою популяцію в безпеці.
Розвитком села переймаються і самі його жителі. Цього літа ініціативна група молоді змогли самотужки почистити захарщений ставок, облагородити територію навкруги, зробити альтанку, бо піклуються про майбутнє своє та дітей. Тепер є де відпочити і гостям, і мешканцям села після трудового тижня. А працювати в Зарожному могли у всі часи. Саме наша земля дала світові батька вітчизняної травматології Мухіна Єфрема Йосиповича, пам'ятник якому встановлено в Зарожному 8 жовтня 2016 року. Велич нашого земляка захоплює. Тому за допомогою Олександра Малиша, керівника Всеукраїнської громадської організації імені Пирогова «Військова медицина України», у комунальному закладі Зароженський ліцей зроблено пам'ятну стіну видатному анатому, фізіологу, гігієністу. Гості Зарожного могли завітати до картинної галереї, розташованої у ліцеї, яку подарував закладу ще один талановитий митець сучасності. Пішовши, на жаль, у засвіти, художник Микола Григорович Рябінін. Давня дружба пов'язувала односельців з цією чудовою, цікавою людиною. Ми із великим трепетом були присутні на виставці Миколи Григоровича і у художньому музеї Харкова, і в картинній галереї Чугуєва, і в нашому селі. А Микола Григорович від щирого серця ділився своїм талантом із земляками і дарував свої прекрасні творіння і педагогам закладу, і односельцям, і випускникам. Лише подивіться на картини. В кожному мазку пензля відчувається любов до своєї малої батьківщини. А вона, в свою чергу, відповідала художнику та дарувала невичерпне натхнення. Тож традиційні репинські пленери, що проходять в нашій громаді, можуть відбуватися в селищі Зарожне. А світла пам'ять про чудову людину, митця Рябініна Миколу Григоровича живе та буде жити в серці кожного зароженця. Якими особисто я захоплююсь, славні воїни, які захищали нас у 2014 році і захищають від навали зараз. На превеликий жаль, сільська родина за час повномасштабного вторгнення втратила 4 своїх синів. Прошу вшанувати їх пам'ять та пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
Вірю, хлопці стали янголами та оберігають нас з небес. Захоплюють і працьовиті трударі, які під вибухи і обробляють поле, і переймаються проблемами кожного, які навчають дітей під повітряні тривоги. Пишаюся тим, що, не дивлячись ні на що, село живе і працює. Діти навчаються, беруть участь, як і раніше, у різноманітних заходах та конкурсах, стають переможцями не тільки обласних, але й всеукраїнських конкурсів. І поряд з ними талановиті і класні наставники, педагогічний колектив комунального закладу Зарожненський ліцей Чугуївської міської ради Харківської області. Сподіваюся, що наше Зарожне з кожним роком буде тільки розвиватися, прогресувати та захоплювати своєю красою. Дивні назви в нашому районі так до себе й манять звідусюди. Легко прижилися в лексиконі, бо придумали їх мудрі люди. Назва – не просте найменування і селу маленькому, і місту. Починають лік від заснування, давши назву, що пасує змісту. Від шумкої траси геть дорога повернула, і помітить кожне, ніби грає в хованки за рогом, де хати видніються, Зарожне. Так про наше село написав земляк, поет Володимир Верховень, діти і онуки якого живуть саме в Зарожному. Тож запрошуємо на гостину до мальовничої перлини Слобожанщини, до селища Зарожне.